Це державна програма, яка діє в рамках програми медичних гарантій. Розпочала функціонувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ми проаналізуємо, то взагалі програма медичних гарантій створює одинакові умови для, для приватних, так для державних чи комунальних закладів охорони здоров'я. Саме ця програма є показова, про саме програма додаткових репродуктивних технологій, тому що до неї долучилося більше приватних закладів, ніж комунальної форми власності чи державної. А на сьогоднішній день центри, які безпосередньо надають послуги по виконанню цієї програми, розміщені в місті Львові, Києві, це найбільша кількість є сім закладів у Львові і сім у Києві, і по одному Рівне, Дніпро, Івано-Франківськ і так далі. Вони долучились до виконання цієї програми. Але це не означає, що інші регіони не є до них дотичні. Що потрібно знати пацієнтам, нашим мешканцям, які вирішили народити дитину, мають ті чи інші проблеми з здоров'ям? Їм необхідно звернутися до лікаря-акушер-гінеколога або до сімейного лікаря, який проконсультує і сформує маршрут, куди їм потрібно звертатися. Враховуючи, що це є чутливі дані, тобто не кожен хоче, щоб про це знали на території, де він проживає, може звернутися в будь-який заклад охорони здоров'я до лікаря-гінеколога, який проведе попередні медичні обстеження абсолютно безкоштовно, проведе підготовку до проведення даного, даної процедури, і пацієнтка самостійно чи подружня пара, не має значення, вибирають клініку. Ці всі клініки ми можемо побачити на дашборді Національної служби здоров'я, сконтактують з контакт-центром даної клініки, записуються на прийом і звертаються по допомогу. Ще раз акцентую увагу, процедура є вкрай дорога, до цього часу такої доступності не було в населення. Наразі фінансується повністю державою. Це безкоштовна послуга, не потрібно переживати. Ви звертаєтеся і вам абсолютно безкоштовно надають послугу. Станом на сьогодні вже дванадцять сімей скористалося цією послугою. А маємо один уже приємний результат – це є настання вагітності. Очікуємо народження дитини, чи двійні, чи скільки там, ну не знаю, в залежності від того, як пройшла процедура. І одинадцять очікують на проведення безпосередньо процедури запліднення. дванадцять осіб, які звернулися на протязі шести місяців, це не так багато. Потреба є значно більша. Безпосередньо звертатися до лікаря-акушер-гінеколога, якого вибирає пацієнт чи подружня пара, Не потрібно скерування ні від сімейного лікаря, нічого. Звертаєтеся і озвучуєте проблему. Все. Далі все за лікарем. Наразі у нас в області працює центр планування сім'ї на базі Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака. Звертатися безпосередньо можна в цей кабінет. Там є дуже висококваліфіковані фахівці, які скоротять цей маршрут і скерують туди, куди потрібно.